Увечері 26 липня під час повітряної тривоги житомиряни не могли потрапити в укриття ліцею №14. Відео, де люди стукають у вікна і двері навчального закладу, з'явилося у місцевих телеграм-каналах. Житомирянка Людмила каже, що з вікон свого будинку бачила, що двері в укриття були зачинені.
Сидить жіночка з дитиною, качає її, другі люди стоять, стукають. Не робив вчора цей, був закритий цілий день. Після вийшла сотрудниця і дуже возмущалася. А чого возмущатися, як треба, щоб бомбоубіжище було відкрите? Правильно? Но казали вчора по городу, ні одно бомбоубіжище не було відкрите.
Сергій Резнік, заступник директора ліцею №14, розповів, що з 18-ї години у школі чергував сторож Іван Деркач. За словами Сергія, чоловіка ознайомили з інструкцією, як діяти під час повітряної тривоги. Окрім того, що він відчиняє двері до укриття, також реєструє у журналі відвідувачів. 70-літній чоловік не має смартфона, тому про закінчення тривоги дізнається від відвідувачів укриття.
З його пояснень люди почали виходити. Почали виходити, він зрозумів, що закінчилась тривога. Він вийшов і закрив це приміщення, люди розійшлись, нікого не було. Потім через якийсь певний період прозвучали два вибухи. Спрацювала наша протиповітряна оборона, місцеве населення зреагувало, мабуть, трохи злякалося, почали приходити до підвального приміщення. Але в цей час, з пояснень сторожа, він почав виконувати свої обов'язки по прийманню приміщення на предмет, були закриті вікна, щоб в туалетах не було аварійних ситуацій, почав обходити все це приміщення. І на третьому поверсі старшого блоку його застигла, якраз коли це пролунали ці вибухи. Поки він спустився, людина похилого віку, йому десь за 70 років, а люди вже почали стукати у вікна, в двері, а з сусіднього будинку вже було проведена якась відеозйомка, бистренько в канали вони виклали.
Сергій каже, що сторож написав заяву на звільнення.
Адміністрацією школи порушено розслідування, а цьому передувало ще на 102 звернення якогось громадянина. Приїхала національна поліція, зробила опитування його, звісно, своєї процедури. Згідно нашої процедури ми проводимо зараз розслідування. Він написав пояснення, беремо пояснення з свідків цієї події. От, і це Ну і людина прийняла рішення, цей же сторож, написав заяву за власним бажанням.
Ну, ситуація нестандартна в плані того, що просто неоперативно спрацював працівник охорони, який там був. Є чіткий алгоритм, це все пропрацьовано на рівні департаменту освіти, на рівні міста. Ми узгодили це питання і домоглися того, що тероборона нам надає допомогу у цьому питанні. І взагалі для мене було незрозумілим, чому відповідальний працівник, ну, якби замешкав. От, тому в цьому, я думаю, що це окремий випадок, який не носить системного характеру.
Сьогодні представники міського управління цивільного захисту та житлового господарства перевірили укриття, скарги на які отримали від житомирян.
Ну, перш за все, ми побачили те, що були дійсно скарги, які ми тільки що об'їхали і відпрацювали. На черговій сесії було виділено 5 мільйонів гривень з місцевого бюджету. В програмі управління житлового господарства є захід поточний ремонт найпростіших укриттів. В першу чергу кошти виділені на облаштування електромагнітних замків. Обстежено 286 укриттів, це 140, по-моєму, 5 будинків, тобто в середньому по 2 укриття на будинок. Це те, що вже зробили заміри. В більшості, 98% там потребує в тому числі заміна дверей. Вже є в тому числі 20 договорів, пішли замовлення замків. Я думаю, на наступному тижні буде перших 4.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
Житомирянка Юлія вперше стоїть в черзі за талонами до профільних лікарів. Каже, пробувала зареєструватися онлайн, але безрезультатно.
Не було талонів вільних на тих лікарів, що мені потрібно. Були вільні на інших, які мені не потрібні.
Житомирянка Леся чергу до реєстратури зайняла ще зранку. Жінка чекає 12-ї години, коли розпочне роботу реєстратура. Леся розповідає, що не може потрапити з дитиною до кардіолога.
Стою в черзі, онлайн хотіла до кардіолога записати дитину, а там його навіть в переліку немає, кардіолога. От стою в черзі запитати, чи зможу я дитину записати.
Мій син іде до першого класу в цьому році. Я вже 3 тижні пробую записати його онлайн. О 12-й відкривається черга онлайн по четвергам, але відкриваючи в 12:01 додаток, вже немає місць, там скрізь прочерки стоять. Тобто до вузьких спеціалістів нереально записатися онлайн.
За словами виконуючої обов'язки завідувача дитячої поліклініки Корольовського району Ірини Шрамко, талони на прийом до вузькопрофільних лікарів видають 3 реєстратори. Час онлайн-записів змінити не можуть.
Згідно вимог Національної служби здоров'я України, онлайн-запис і по місцю проводиться по четвергам кожного тижня. Відкривається запис о 12:00. Ми не можемо раніше зайти, тому що нам не дозволяє це можливості інтернету. Спеціально виділено два комісійних дня.
Окрема черга для цих людей і тільки на комісійний огляд. Кожному лікарю вмісто 20 хвилин на пацієнта видається по 10 хвилин талони для того, щоб пацієнти на комісійний огляд могли потрапити.
Ірина Шрамко каже, що такі черги тимчасові. Пацієнтів побільшало, оскільки за наявності електронного направлення кожна мама має право вибирати заклад і лікаря.
Дуже багато звернень іде з районів Баранівка, Бердичів, Коростень, Озерне, Новогуйвинськ, Глибочиця. Це ми вже вважаємо, що це наші місцеві жителі.
Місцева жителька Тетяна розповідає, як потрапити з дитиною на прийом до лікаря.
У мене дитина в другий клас має йти, нам потрібно окуліста пройти. Ми спочатку звертаємось до терапевта, видаються направлення електронні до вузьких спеціалістів, а потім вже потрібно прийти сюди, взяти талон до вузького спеціаліста і відповідно потрапити на прийом.
О 12 годині 30 хвилин черг в дитячій поліклініці вже не було. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Рік під нічним домашнім арештом перебуває Анатолій Захаренко, якого обвинувачують у вбивстві сімох людей. У травні 2020 року, за версією слідства, під час побутового конфлікту він застрелив сімох людей, які приїхали відпочивати на ставок, який він орендує. У Анатолія своя версія. Це була самооборона, а загиблі напали першими та погрожували вбити. Розслідування та розгляд справи тривають вже 3 роки, два з яких Захаренко провів у СІЗО. 27 липня 2022 року Житомирський суд відпустив чоловіка під нічний домашній арешт. На подвір'ї свого будинку він зустрічає нас на милиці та одразу просить присісти, адже не може довго стояти та ходити через хворе серце. За 3 роки розслідування та судів чоловік переніс два інфаркти.
Вот по дому я сижу на таблетках, на уколах, на таблетках, на уколах. Вот так вот и живу. Здесь, ну, можно по подворью выйти, пошастать там 20-15 минут. Все, я захожу, я опять лягаю.
Чоловік розповідає, через хворе серце постійно сидить вдома, а з села виїжджає лише на судові засідання та до лікарів. Єдине, що може робити, каже Анатолій Захаренко, гуляти із трьома своїми собаками.
А меня сделали изгоем, и типа я убийца, и все. Если бы по мне не стреляли, я бы никакого зброї не взял в руки. И мне уже оно надоело, и да, я сломался уже.
Поблизу подвір'я чоловіка зустрічаємо односельчан Анатолія Захаренка. Дві жінки розповіли, як збирали підписи, аби взяти обвинуваченого на поруки. Тоді зібрали майже 300 підписів, аби Захаренка відпустили під домашній арешт.
Я знаю його тільки, що він прекрасна людина. Він завжди поздоровкається, завжди запитає, як твоє здоров'я. Ну, я не знаю, я не можу нічого, тільки все положительне можу сказати про цю сім'ю.
І внучку воспитують разом із дружиною. Що я вам можу сказати? Нічого поганого. Тихо він себе веде.
Спілкується з сусідами, чим може подільчивий. Що я вам ще можу?
Сусід і сусід.
Да, так як всі люди живуть. Я нічого поганого не можу сказати.
Разом із Анатолієм Захаренком їдемо на ставок, де сталася стрілянина. Нині єдине, що нагадує про трагедію – дірки від куль у будиночку, де були застрелені п'ятеро чоловіків. Захаренко каже, люди, які перебували у будинку, першими відкрили по ньому вогонь.
Который, когда крикнул, он, держа меня за ружье, все, их все, пули. Их видно сквозные все пули.
Нині всі будівлі на ставку закинуті, а територія повністю заросла травою. Чоловік каже, буває тут вкрай рідко. Важко сюди повертатись, та й немає здоров'я, аби працювати та привести все до ладу.
А зараз я сюда вот приезжаю, ну боль, мне хочется плакать. Я создавал, чтобы люди отдыхать могли. Тут приезжали с семьями, домики брали, отдыхали. Ну, с семьями жили, с детьми, все нормально. Все были довольны. А вы зараз вот побачите, все заросло бурьянами. Не слышно ничьих голосов. Даже следов машин никаких сюда нет. Что я могу вот відчувати? Только боль.
Анатолій Захаренко знову розповідає про той вечір 22 травня 2020 року. Каже, 3 роки думав, чи міг вчинити тоді по-іншому, наприклад, втекти після перших погроз та пострілів. Говорить, переконався, що іншого вибору, як захищатись та стріляти, у нього не було.
Ну, зная, где я живу, мне пишите, добежать с моим здоровьем до дому. Они быстрее на машинах. Если бы на дороге меня нигде не поймали, то б жінка пострадала с внучкой. И Москалец крикнул Османову: вон он, стреляй. И сам заскакивает туда, и Османов хватает, ружье лежало на столе, так с краю прям. Хватает и начинает повертать в мою сторону. Мне выбора не было. Мне только стрелять на поражение оставалось, больше ничего.
Перші постріли відбулись у цій альтанці. Тоді у ній було троє людей – сам Захаренко та двоє його гостей. За словами Анатолія Захаренка, приїжджі почали йому погрожувати, після чого схопились за ніж, а потім і за рушницю.
Моя вина, то, что я всегда верил людям и доверял. Вот в этом моя самая большая вина. Да, мне жаль, искренне жаль, что они ушли из жизни, но не по моей вине это все случилось. Я защищал себя. А если человек, защищающий себя, он не может чувствовать себя виноватым.
Родичі та близькі загиблих проти перебування Анатолія Захаренка під домашнім арештом. На одному із судових засідань дружина загиблого Віталія Вульчина заявила, що Захаренко на свободі може бути небезпечним як для свідків по справі, так і для його односельчан.
Мені зараз дуже важко бути присутній в суді, бачити, що обвинувачений в вбивстві мого чоловіка і його друзів знаходиться на волі. Розуміти, що він знаходиться в селі серед людей, знати, що були колись погрози односельцям. Це може бути потенційною загрозою для інших людей.
Мені в голові не вкладається, як така людина може бути.
Нині, каже Анатолій Захаренко, мріє про дві речі.
Або спокій, або умереть. Чтобы наконец вот эти все судовые закончились тяганины. Если виноват, чтобы меня посадили. Если не виноват, чтобы отпустили. А больше всего я хочу смерти уже. Я ничего не хочу больше. Я не знаю, сколько мне еще осталось. Обузой вот этой, и какой я зараз стал, я себе заработать не могу денег, я такого даже не представлял. Что я буду сидеть у сына на шее, вроде здоровый с виду человек, а сидеть на шее, вот это, вытягивать последние деньги на лекарства, эти, ну, я не могу.
Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Бажаю Збройним силам якнайскорше повернутися додому, до своїх родин, цілими, живими і з перемогою. Наша перемога – це деокупація всіх наших територій і повернення кожного полоненого додому.